Ось такого трактора я купив за 250 доларів. Він хоч і страшний, але він повністю в робочому стані. І навіть з документами. Так чому ж його продали так дешево? Історія цього трактора починається з чоловіка з сусіднього села, який тривалий час жив за межами України, а потім переїхав назад в село і захотів побудувати тут ферму по вирощуванню корів, куди і був куплений цей трактор. Цей трактор тут займався розвозкою кормів для худоби. І ферма розросталася, а для цього були потрібні землі. І от тут і почалися проблеми. Люди почали віддавати свої паї цьому фермеру в оренду, так як він платив в два рази більше за орендну плату за неї. Це, звісно ж, не сподобалося іншому фермеру. Давайте так назвемо його поганий фермер, який мав вокруг тисячі гектар землі. І він почав погрожувати цьому хорошому фермеру, але його це не зупинило. Він так і далі набрав землі, засіяв її зерновими. Ну і коли прийшло время збирати врожай, цей поганий фермер привіз енну кількість людей до полів цього хорошого фермера і загнав свої комбайни і почав молотити його зерно. Поліція, що приїхала на виклик хорошого цього фермера, склала протокол по виклику фермера на невідомих осіб і сказала, будете розбиратися в суді. Так і далі ці невідомі особи осталися невідомими. І залишили цього фермера дивитися, як його обкрадають. Ну на цьому ж не закінчилося. В цей же ж самий день підпалили всі склади, де зберігалося сіно. І все сіно, заготовлене на зиму, згоріло. Ну що ви думаєте, цей поганий фермер ще й взяв, предложив цьому хорошому фермеру, щоб той продав йому свою ферму. Ну, цьому хорошому фермеру вже не залишалося нічого іншого, і він надумав її розпродувати. Але розпродати не поганому цьому фермеру, а просто між людьми і за безцінь. От цей трактор, ось він був проданий за 10 тисяч гривнів, а я бачив там платіжки на інші трактора і на КАМАЗ, там що мені таке, що я замітив. То трактор «Білорус» 2010 року був проданий за 50 тисяч гривнів, а КАМАЗ за 70 тисяч гривнів. КАМАЗ з прицепом. За пару днів була розпродана ця ферма, і так все стоїть там занедбано, ніхто цією фермою не займається. Де дівся сам цей власник цієї ферми, ніхто цього не знає. Він виїхав із того села. От така історія цього трактора. Ну нічого, тепер він буде працювати в мене на фермі. У мене на нього плани такі, хочу зробити з нього самохідний оприскувач, так як землі в мене збільшилось, зараз більше 10 гектар, і маленький оприскувач постійно заправляти, ну, невдобно. Хочу зробити такий на тонну бочка в мене є, і зробити самохідний оприскувач з нього. Ось така історія цього трактора. Я його вже купив, тепер треба думати якось його перевезти звідси. Кузовок від нього теж є, колесо теж знято, але воно є.